Звати Віктор, фірма Профіцентр, офіційний дилер Husqvarna Україна. І я по праву вважаю себе одним із національних експертів, скажімо так, провідних національних експертів, що стосується встановлення і використання роботів газонокосарок. І сьогодні розглянемо, власне, що таке є робот-газонокосарка, як він працює, які є нюанси його інсталяції, нюанси його використання, і теж розглянемо відмінності між різними роботами-газонокосарками. Що ми бачимо перед собою, власне, це є е, топова модель робота газонокосарки Husqvarna, це є чотириста п'ятдесят ікс. І тут, е, власне, уже е, в самій назві є дуже істотна характеристика конкретно цього апарату. Цифра X означає, що ця модель обладнання обладнана джі пі ес-корекцією. Тобто, якщо ми цей робот встановлюємо на ділянку, особливо коли ділянка складна, заплутана, має якісь розгалудження і зарядна станція знаходиться десь в одній частині, робот обробляє цю складну ділянку, викошує траву і повертається до цієї зарядної станції час від часу, то моделі із буквою X е, мають можливість складати е, план ділянки, карту. І складаючи цю карту, е, робот автоматично оптимізує свою роботу на всій площі ділянки. Тобто робот може зарядитися в док-станції і наступний раз, виїхавши із док-станції, не почати косити хаотично десь поруч із док-станцією, може автоматично поїхати спочатку у найвіддаленіший кінець ділянки і почати косіння саме там, викосити весь заряд батареї, аж потім повернутися на док-станцію. Тому е, оця буква X, власне, е, дуже важлива для тих користувачів, в яких є ділянки складні, ділянки великі, ділянки з переходами і так далі. Дуже класна функція. Ця модель конкретно е, здатна ефективно покосити до п'яти тисяч квадратних метрів трави за добу. Це ми говоримо про ділянку, яка умовно є квадратною чи прямокутною. Якщо ділянка є із рослинами, із водоймами, із кущами, які треба об'їздити і так далі, ця площа, звичайно, трохи зменшується. Щоб ми могли радити, який робот потрібен конкретно на ділянку безпосередньо, наприклад, вашу, то ми б її мали бачити. Це можна зробити, звичайно, за допомогою відеозв'язку. Можливо, оцінити ділянку, її розмір, її складність і, відповідно, запропонувати той робот, який ідеально впорається із косінням трави на тій ділянці. Я би хотів пояснити спочатку загалом, як працюють роботи-газонокосарки. Для того, щоб робот-газонокосарка загалом працював, нам потрібна деяка підготовка на самій ділянці, яку ми будемо косити. Ми говоримо про інсталяцію робота, то важливою, важливою частиною інсталяції, власне, є спеціалізована машина від Husqvarna, яка дозволяє нам встановлювати робот дуже якісно і швидко. Дана машина, власне, ось сам провід, який є контурним, контурним проводом, встановлюється прямо під газон. Тобто по всьому контуру ділянки, де працює робот, під травою проходить ось такий кабель. Ця машина ховає, ховає кабель відразу під траву, і це дозволяє встановлювати робот дуже якісно і ефективно вже на готових газонах. Якщо газон знаходиться в процесі, скажімо, планування, в процесі побудови, то контур можливо прокладувати прямо ще перед посівом трави. Це теж дуже класний метод, який себе виправдовує. Два варіанти є можливі. Перед посівом трави або вже на готовий газон за допомогою цієї машини. І ось ми навіть не знайдемо, не знайдемо на газоні станом на сьогодні місце, де, в якому місці ця машина прокладала кабель, тому що трава зімкнулася. Буквально трава після, відбувається невеликий проріз. Глибину прорізу ми можемо регулювати самі за допомогою машини. Це може бути від одного до п'яти сантиметрів під травою. І кабель у нас є надійно схований, і робот чудово працює. Машина так само має лічильник метрів, що дозволяє досить ефективно і швидко тарифікувати цю роботу, визначати кількість самого матеріалу, який необхідний для інсталяції, самого принципу косіння трави з роботом-газонокосаркою. Роботи-газонокосарки, відповідно, приблизно в середині корпусу мають так звану косильну деку.
на якій закріплені три ножі. Ось за допомогою, власне, цих ножів відбувається косіння трави. Цей робот зараз є е, презентований безпосередньо з трави, із косіння, з поля, тому він не є е, в такому вигляді, в якому клієнти його отримують, коли відкривають коробку. Але, власне, ми якраз хотіли демонструвати робочу машину, а не машину з вітрини магазину. Тому навмисно взяли робот, як він приблизно виглядає, коли він косить, косить траву. Це машина, яка працює в дощ, в будь-яку погоду. Звичайно, не в мороз і не, і не в холод. Загалом роботи не працюють при температурі нижче трьох градусів. Власне, деякі моделі з лінійки Husqvarna взагалі вимикаються при температурі нижче трьох градусів. Інші моделі не мають цієї функції, але це відомо, що ріст трави припиняється, коли температура є нижче плюс три градуси, то його робота не є потрібною. Е, ось є ця косильна дека, і ножі закріплені на незалежній, на ось є шуруп, яким він прикріплений. І це зроблено таким чином, що ніж на незалежній підвісці. Це я його можу повертати. Коли крутиться дека з великою швидкістю, цей ніж викидається відцентрово і скошує траву. І зразу перемелює її, оскільки швидкість, це є ультрашвидкість, перемелює на мілку фракцію. Ця трава паде зразу і підживлює сам газон. Тобто газон не втрачає вологи. Саму траву ви ніколи не бачите, де ж та трава, яка скошена, тому що вона є перемелена на дрібну фракцію і паде в дерн трави, перетворюється таким чином е, фактично в добриво. Сама трава має азот. Всі знають, що траву добре живити, траву добре живити азотними добривами. Відповідно, коли трава підживлює себе саму, то газон є завжди зеленіший, колір зеленого є інтенсивніший, тому що трава завжди отримує нове добриво і завжди отримує трохи більше вологи, тому що сама трава має багато вологи. І ще що цікаве. Ось ці ножі, коли вони на газоні, уявімо собі, є гілки, якийсь камінчик або якась ігрушка дитяча, і ніж вдаряється в неї. Що ми бачимо? Ніж вдаряється і ховається.
потім відцентровою силою знову вискакує. Таким чином ми не отримуємо пошкодження ані косарки, ані ножа, ані якогось зайвого предмету, який опинився на траві. Тому що ножі в нас ховаються і не ламаються. Це є дуже цікава особливість цих апаратів. Потім якраз Husqvarna має запатентовану технологію, яка має оцей зовнішній диск. Цей зовнішній диск, він не є безпосередньо призначений для косіння трави, оскільки косильна дека у нас ось тут є окрема цього чорного кольору, до якої прикріплені ножі. А цей диск крутиться ін, ін, по інерції за косильною декою. І що він нам забезпечує? А забезпечує насправді дуже важливу функцію. Рівномірно розподіляє ту траву, яку скошує косильна дека, і розподіляє її рівномірно по газону. Це раз, особливо у мокру погоду, тому що робот-газонокосарка теж відмінно працює в дощ. При мокрій погоді, при дощовій погоді, мокра трава <clears throat> має здатність прилипати до ножів і прилипати до косильної деки. Але вона не прилипає взагалі, коли у нас є оцей диск, який інерційно крутиться і навіть ось цю мокру траву розподіляє завжди рівномірно. І тому ось такі диски зустрічаються, власне, тільки на роботах-косарках від Husqvarna. Це запатентована технологія. Здається, дрібниця, але насправді дуже важлива штука, оскільки косіння в дощ відбувається часто, або косіння мокрої трави після поливу і так далі. Тому звертаємо увагу на цю корисну річ. Робот приводиться в рух за допомогою задніх коліс. Вони є незалежні, мають два окремі двигуни на кожне колесо, і відповідно за потреби один двигун крутиться вперед, інший назад, тобто робот може розвертатися на місці будь-яким чином, як відповідно командує йому його закладена програма. Спереду у нас є просто незалежні колеса, які повертаються. Ось. Це є фактично великий апарат, один з найбільших із лінійки Husqvarna і один з найбільших загалом із роботів газонокосарок на ринку, як таких, з інших виробників. Ще ми знизу маємо, власне, увімкнення, вимкнення, і ми маємо технічний отвір для підключення, для підключення кабелю для програмного забезпечення, для тестування робота. Цей отвір не є для користувачів, Е, Цей робот є, власне, для нас, як для сервісного центру. Ми його зараз закриємо, щоб він залишався чистий. Замкнули. <clears throat> За допомогою цього отвора ми е, встановлюємо нове програмне забезпечення, яке рекомендується робити мінімум раз у рік. Так само робимо повну функціональну діагностику. Визначаємо, власне, при поломках визначаємо, яка поломка, е, і дивимося, е, яка, який сервіс необхідний е, цій машині на даний час. Е, це <clears throat> є серце. Косильна дека у чотириста п'ятдесятому п'ятдесятому роботі має моторизований привід. Тобто ми можемо регулювати косіння е, за допомогою додатку в мобільному телефоні. Е, Дека, відповідно, автоматично збільшує чи зменшує висоту косіння. Добре, що ми маємо зверху? Е, По-перше, ми маємо два контакти, за допомогою яких робот заїздить у док-станцію, і таким чином відбувається косіння. В цій моделі є так само е, два датчики. Це є, е, це є датчики приближення, які е, сповільнюють робот, коли робот е, приближується до якоїсь перешкоди. Чи це дерево, чи це людина, чи це тварина. Коли робот під'їздить до перешкоди, він сповільнює рух і відбувається плавне, е, плавний контакт. Тут ще варто зауважити, власне, зовнішній, зо- зовнішній корпус е, і, власне, сам робот є на не такій на незалежній підвісці. Ось я їх рухаю, вони так амортизують, тому що цей зовнішній кожух кріпиться на чотирьох е, амортизаторах таких пружинних. Два тут і два тут. І, відповідно, в будь-якому випадку робот має плавний контакт до будь-якої перешкоди. Ну і, звичайно, і, звичайно, серце робота. Е, Власне, не серце, але інтерфейс, е, де ми задаємо, задаємо пін-код е, і можемо управляти цим роботом. Якщо ми не задаємо пін-код, вм- вмикається сигналізація і сигналізує про те, що хтось з неавторизованих приблизився до цього робота чи підняв його. До речі, якщо робот працює і я піднімаю його з трави, теж включається сигналізація і сигналізує на мобільний додаток власника, що робот піднятий, чи робот десь заплутаний. Е, І відповідно з мобільного додатку я теж маю можливість дивитися, де робот знаходиться на даний момент, тому що мобільний додаток Husqvarna підтягує карти Google, і я на картах Google бачу, де мій робот і що він робить. Тепер <clears throat> щодо е, щодо встановлення робота на ділянці. Яке це місце може бути, яке не може бути. Загалом робот встановлюється е, на краю ділянки, тобто обов'язково він не може бути десь посередині. Е, і бажано, щоб недалеко було джерело живлення струму, тому що блок живлення док-станції вмикається е, в стандартну електромережу двісті двадцять вольт для е, підживлення струмом самої док-станції. Ми зараз е, подивимося на прикладі безпосередньо цього апарату на нашій ділянці, де знаходиться блок живлення, як він підключений до самого контура і безпосередньо до живлення двісті двадцять. Власне, док-станція для чотириста п'ятдесятого робота. В роботі ми розглядали два контакти, за допомогою яких робот заряджається. Це, власне, в док-станції є, власне, теж два контакти. Робот перед, передом сюди заїздить <clears throat> автоматично. Приблизно година роботи, година зарядки. В таких циклах працюють всі апарати. І заряджається, і автономно виїздить. В док-станції у нас є контур, який ми показували. З одного боку підходить контур, з іншого боку підходить контур. Вони обидва вмикаються в док-станцію. Також до нас, в нас до док-станції підходить кабель живлення. У нас є тут в цьому випадку за туями підсобне приміщення. У підсобному приміщенні є розетка. Сам блок живлення увімкнутий у підсобному приміщенні в розетку, а на, на вулицю у нас вже виходить е, низьковольтний кабель живлення, який живить цю док-станцію. Тепер давайте розглянемо сам принцип руху робота по, по ділянці, по траві. Для цього ми наш робот запустимо і поспостерігаємо за ним. Це найкраще, найкраще описувати і дивитися безпосередньо під час роботи машини. Маємо перешкоду, це початок бруківки. Він, власне, тепер до цієї перешкоди просто доторкається і відштовхується, їде в зворотньому напрямку. Якщо в нас там немає перешкоди у вигляді бруківки, зараз він направляється в інший напрямок до туй. Вже під самі туї він не буде залазити, тому що там є обмежувальний провід, і він, переїхавши обмежувальний провід, розвертається і знову ж їде в зворотньому напрямку. Наскільки ось це він сповільнився із-за того, що датчики, які ми розглядали, відчули, що є перешкода, і відповідно, коли він доїздить до туй, він автоматично сповільнюється.
Зараз наш оператор стоїть перед роботом, тому він їде повільно. Якщо оператор стане в бік, то робот пришвидшиться. Ось, і напевно він зараз доїде до іншого <laughs> робота і розгляне його як перешкоду. Так само перед ним сповільниться. Так, ось є сповільнення, власне, є перешкода. Е, і таким чином. Тут, бачите, е, на даній ділянці, на даній ділянці бруківка є вища, ніж трава. Тому ми маємо недокошений бортик. Е, на даній ділянці є не дуже грамотно укладений газон. Якщо ми говоримо про, е, про логічне укладення газону, то бруківка мала би бути в рівні з травою, що є в більшості випадків станом на сьогодні. Тоді робот передніми колесами переїздить на бруківку і викошує це місце під ноль. В цьому випадку, оскільки він не може переїхати сюди, бо є досить е, високий бортик, ми мусимо це місце підкошувати вручну. Е, зараз у нас робот знаходиться в стані, це, власне, як виглядає додаток Husqvarna. Зараз, в мене стоїть він зараз німецькою мовою, а, власне, якщо у вас система телефона є українською, то, відповідно, додаток зразу є українською. Ми можемо робот мати в автоматичному режимі, а можемо так само дати йому, наприклад, попрацювати поза графіком. Ну, вибираємо умовно три години. І зараз маємо інформацію, що система посилає сигнал на робот, і наш робот зараз буде її виконувати. Окей. Робот отримав команду виїхати з докстанції поза графіком і попрацювати три години. Ми зараз це просто використаємо для декількох хвилин, щоб зрозуміти, ось, власне, він під'їздить до перешкоди, в цьому випадку до борта. І ось це звук, звук характерний, де включилася дека косильна. Він є досить тихенький. Тобто навіть якщо робот їздить вночі по ділянці, то він нікого не збудить. Він працює дуже тихо. Теж із цього ж додатку ми можемо налаштувати висоту косіння. Зараз ми це зробимо, провіривши, яка в нас тепер є висота косіння. У нас тепер є висота косіння п'ять сантиметрів. Для цієї ділянки, для цього часу це є окей, але система дозволяє встановлювати висоту косіння від одного сантиметру до дев'яти сантиметрів. Це є максимум. Ось. Я би навіть зараз тут залишив чотири. Це е, трава ще не піддобрювалася взагалі. Ну, ми е, зазвичай раз, раз в рік е, трошки підживлюємо газон. Е, Вже протягом року не підживлюємо, тому що підживлює він сам себе, я зберігаю. Робот зупиняється. Коли він отримує будь-яку команду, він зупиняється, її обробляє, виконує. Зараз він змінює висоту косіння, опускає відповідно косильну деку на один сантиметр і продовжує роботу. Допомогою додатку зажену робот тимчасово на парковку. У нас є функція паркуватися. Паркування за, до наступного графіку. Ок, передаємо команду і їдемо на док-станцію. Відповідно, робот автоматично вимикає косильну деку і виконує зараз єдину команду – пошук док-станції і паркування в неї. Я хотів би зараз розглянути різницю між роботами. У нас є фактично найрозповсюдженіша модель станом на сьогодні в Україні. Це є Automower триста п'ять і Automower чотириста п'ятдесят, який є менш розповсюджений, оскільки він призначений для великих ділянок трави і е, на нього є попит значно менший. Е, різницю між ними, тому що маємо часто запити від клієнтів, яка різниця, в чому різниця, чому цей робот є значно дешевшим, а чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят значно дорожче. По-перше, косильна дека. У чотириста п'ятдесятого, бачите, косильна дека є більша, більшого діаметру. Ножики, які, яким вони ріжуть траву, вони є одинакові. В чотириста п'ятдесятого маємо більшу деку, маємо більше колеса приводу і маємо швидший привід. Перше колеса є більші і він є швидший. Самі двигуни є швидші за допомогою і тому цей апарат обробляє ефективно п'ятсот квадратних метрів ділянки, а цей робот може ефективно викошувати ділянки до п'яти тисяч квадратів. І це робот, і той робот. Але, як кажуть у нас в Одесі, між ними є дві великі різниці. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш канал, задавайте нам запитання. Ми надіємося, у вас нема запитань, на які ми не зможемо відповісти. А якщо вони виникнуть, то ми будемо дуже вдячні, тому що ми хочемо дізнатися самі все, що нове про роботи і про їх використання. Ставте лайки. З вами був Віктор, канал Профіцентр. Па-па!